На засіданні депутати затвердили програму соціально-економічного та культурного розвитку району на 2015 рік. Обранців дуже непокоїв жахливий стан доріг, тому голова райради Назарій Іванів запевнив присутніх, що рада разом з РДА шукають усі можливості для залучення коштів на ремонт доріг в районі.
Є в області на даному етапі 70 мільйонів гривень для обслуговування доріг всієї області. Із цих 70 мільйонів гривень вони передбачили 2 мільйони для ремонту цієї дороги від Креховиш до Осмолоди. Нам на район ці кошти не опускають. Крім того, є звернення, значить, ми з Андрієм Ігоровичем підготували звернення щодо того, що це є мізер 2 мільйони. Ми нещодавно підготували до Олега Романовича звернення на 7 мільйонів гривень додатково. Якщо буде така воля, в мене є попередня інформація, що обласна рада ще планує також мільйон гривень нам виділити на цю дорогу. Тобто будемо мати 3 мільйони, але які не опускаються до нас в район, я наголошую.
Депутати затвердили кілька районних програм, внесли зміни в цьогорічний бюджет і зміни до низки програм. На сесії районні обранці внесли зміни та доповнення до статуту Рожнятівської ЦРЛ. Також депутати визнали Російську Федерацію агресором, а ДНР та ЛНР терористичними організаціями.